Сьогодні не про рейтинги чиновницьких доходів, а історія однієї декларації. Вітаю! Це програма «Під прицілом». І на мушці статки начальника обласного управління молоді та спорту Дмитра Лантушенка.
У структурі Сумської обласної державної адміністрації 14 управлінь та департаментів. Серед їхніх очільників найбіднішим, принаймні офіційно, виявився начальник управління молоді та спорту Дмитро Лантушенко. Його дохід за минулий рік склав 48 тисяч 286 гривень. Усе зарплата. Пане Лантушенко, згідно вашої електронної декларації, у листопаді 2014 року ви набули право власності на земельну ділянку у 1,5 сотки. Де ця земельна ділянка, яким чином ви її придбали чи отримали?
Дійсно, ця земельна ділянка розміром 1,5 сотки належить мені на праві власності, проте не з 15 року, з минулого року, а ще з 10 року. В 2010 році я отримав у власність згідно розпорядження голови Сумської районної ради 8 соток землі.
Так, 8.
Потім, враховуючи власне, цю земельну ділянку я отримав за проєктом майбутнього молодіжного житлового кредитування, тобто будівництво житла, проте не маючи власних засобів для того, щоб побудувати житло, мною було прийнято рішення розбити цю земельну ділянку на 6 рівнозначних земельних ділянок по 1,5 сотки, от, і передати їх забудовнику. Зараз, наскільки мені відомо, забудовник здійснив там забудову цієї земельної ділянки. У своїй власності я залишив лише 1,5 сотки.
А іншу кому передали?
Інше передав забудовнику для забудови там таунхаузів.
А ви отримували її безкоштовно чи купляли?
Я і ще 6 людей, які на той час представляли різні молодіжні громадські організації, отримали їх згідно законів України у власність безкоштовно за відповідними заявками. Тобто за оформлення земельної ділянки я лише сплачував кошти, вони були придбані безкоштовно.
А ваш таунхаус уже добудований?
Таунхаус добудований, власне, грошових коштів я на його будівництво не вкладав. Це був, власне, договір, те, що я передав свою земельну ділянку під будівництво забудовнику і в обмін отримав, власне, цей добудований таунхаус. Він зараз потребує капітального ремонту. Я в нього поки що заїжджати не збираюся, буду накопичувати кошти.
А капітального ремонту, тобто він був неякісно побудований?
Ні, він був збудований, проте він потребує ремонту внутрі.
І яка його площа?
Якщо не помиляюсь, 90 квадратів.
Тобто це саме садовий дачний будинок, який у вас задекларований в декларації площею 92,2 метри.
Да, це саме той будинок.
От ви їх зараз бачите. Один із них, це була домовленість між мною та забудовником. Один із них я оформив у власність у 2015 році, що і задекларував у електронній декларації. От, власне, цей будинок, який задекларований в моїй декларації. Ви бачите, голі стіни, поки що не збираюсь заїжджати сюди, тому що немає грошових коштів. Сподіваюсь, що в майбутньому буду мати таку безпосередню можливість. Можемо пройти. Невеличкі, бачите, земельна ділянка. Загальна площа і будинка, і земельної ділянки 1,5 сотки землі, як, власне, і задекларовано. Лише один будинок з усіх тих, яких ви бачите, належить мені на право власності.
Хто став власником сусідніх земельних ділянок, на яких зараз будуються таунхауси, і, власне, хто їх будує, розповідати Дмитро Лантушенко відмовився. Тож шукаємо цю інформацію на публічній кадастровій карті. Останні цифри кадастрового номеру земельної ділянки Дмитра Лантушенка – 1302. Ділянка з номером 1303 належить Лантушенко Олені Сергіївні. Вона ж володіє і земельною ділянкою 1306. Лантушенко Олена Сергіївна – це рідна сестра Дмитра Лантушенка. Ще одна земельна ділянка по сусідству належить Золотарьову Євгену Станіславовичу. Це засновник компанії «Затишна оселя», забудовника таунхаусів. Компанія «Затишна оселя» була зареєстрована як юридична особа 16 червня 2014 року. За 5 місяців до того, як Дмитро Лантушенко розділив свою велику ділянку у 8 соток на 6 маленьких по 1,5 сотки. А сам засновник «Затишної оселі» Євген Золотарьов є другом Дмитра Лантушенка, принаймні у Фейсбуці. У вас в декларації не зазначено жодних автівок, проте ми вас бачили на Volkswagen Passat чорного кольору 9761 ВС. Що це за машина?
Це автомобіль, який не належить мені на право власності, він належить благодійному фонду.
Ну, це, так розумію, благодійний фонд Павловського.
Да, це благодійний фонд Павловського.
Це голова фонду Василь Павловський, власник інституту «Сумипроект». Та, як виявилось, машину, на якій їздить Лантушенко, пан Павловський не купував, а отримав безкоштовно від Державної виконавчої служби. Цей «Volkswagen» ДВС надала йому разом іще з 20 автівками для передачі військовій частині 2260 і Сумському гарнізону з метою виконання ними бойових завдань. А яким чином він вам надав цю автівку?
Власне, я допомагаю по волонтерській діяльності фонду Павловському, який також здійснює допомогу волонтерам у зоні проведення антитерористичної операції. Цей автомобіль рік пробув у зоні проведення антитерористичної операції, був повернутий назад, мною відремонтований. Зараз я вирішую, можливо, про подальше передання цього автомобілю також на схід.
А, так чому його взагалі вам надали? Адже ж фонд Павловського отримав ці автівки безкоштовно для передачі військовій частині для виконання бойових завдань.
Наскільки мені відомо, за документами, можливо, краще у безпосередньо Василя Павловського це запитати, цей автомобіль був рік у цій військовій частині, вона відмовилась від нього, і цей автомобіль був повернутий у зовсім непридатному стані для експлуатації. Він потрошки-потрошки мною відремонтований буде, і відремонтовується зараз. От, і я дійсно приймаю рішення, можливо, в подальшому передачі, знову ж таки, принаймні звернення до всіх інших військових частин для того, щоб, можливо, якщо є потреба така, я надам для їх для експлуатації. Це була домовленість безпосередньо між мною та Павловським.
Ну, тобто наразі ви ще не зверталися до волонтерських організацій, щоб їм передати його?
Я звернувся до Василя Павловського, він знає про це. Я думаю, що він спілкується з, ну, мабуть, не громадськими організаціями, більше військовими частинами. Якщо їм потрібно, я готовий цей автомобіль передати.
А ви його коли отримали, коли ви почали користуватися ним?
Десь влітку цього року, тобто декілька місяців.
С юстиции я забирал, да, 21 автомобиль, которые были непригодны, они не могли ни двигаться, ни ездить, ничего. Нету многих машин, даже нету ни двигателя, ни коробки передач, ни салона, ничего нету, ни проводки. Я могу эти все машины с вами взяться за ручку, пройтись и все показать. В каждую машину, чтобы ее отремонтировать, я вкладывал личные свои средства с института, свой проект вкладывал, свои средства с дома вынимал. И все машины, которые мне передавали, они стоят, можете пройти, посмотреть. Могу отдать любому волонтеру, кто согласится их отремонтировать. Спасибо вот Дмитрию Лукашенко, что он одну машину таких отремонтировал. Я покажу фотографию, как она выглядела, когда мне передавала юстиция. И плюс еще к тому, когда ее поставили на территории воинской части арт-училища, нашего артполка, в бокс, в гаражи, ее разокрали полностью, там ничего не осталось, ни салона, ничего там не было.
Угу.
Ничего. На самом передку эти машины легковые не выдерживают долго, они умирают там. Желательно, чтобы они где-то вывозили, может быть, по трассе вывозили. Раненых, как у нас было 124-й Мерседес, и мы выезжали на Харьков, на командировки ребята выезжали. Вот это, ну, удобно по трассе ездить, но не на передку. На передку они умирают, конечно.
Угу. Так, а скільки у вас зараз із 21, скільки у вас ті, що ви кажете, що вони якісь там розбиті, а якісь...
А все они, все 21 они стоят. То, что назад приехали, та самая Вита, которая служила, перегрели движок еще В батальоне когда перегрели, она до сих пор она стоит, бедная. Тот Мерседес, который разбили, полностью вылетел даже двигатель оттуда. Я его отремонтировал, свои средства взял, отремонтировал. Потом опять ее разбили, все, она сейчас стоит, я не могу ремонтировать. Нет, у меня сейчас институт немного, немного зарабатывает.
Угу. А скажіть, ми можемо договоритися сьогодні приїхати їх познімати, щоб ви нам показали?
Конечно, с большим удовольствием. И кому скажете, я даже передам эту машину, кто попросит.
Так.
С большим удовольствием.
О, добре, о котрій ми можемо до вас приїхати?
Ой, я сейчас в Киеве нахожусь. Я сейчас в Киеве нахожусь. Ну, давайте как-то, может, в конце недели буду в Сумах. С большим удовольствием, чтобы поставить это. Мне столько грязи на это налили. Я уже устал от этой грязи, сколько льют. Пусть они посмотрят на эти машины, пусть отремонтируют хоть одну кто-нибудь.
Я прийшов у батальйон служити не з самого початку існування батальйону, а я прийшов в вересні 2014 року.
А, тобто
Машини в батальйоні були. Да, якісь машини ми там документи піднімали, що якісь легкові машини через нього проходили. Тому що на машинах їх каталися тут і Мерседеси, і Опель, і Ауді. То, що їх зараз немає, це однозначно.
тут два Volkswagen, 5 Мерседесів, Nissan, Mazda, 6 BMW, здається.
Во-во-во-во-во-во. <laughs> Ні, цих машин в батальйоні взагалі не було. БМВ жодної не було, це я вам зразу кажу. Був Опель, було пару Мерседесів, Ніссана не бачив. Я Павловського особисто знаю, тому що він звільнявся, він був військовослужбовцем частини.
Але,
І то, що він там деякі машини позабрав, то це я знаю. А тих машин я в очі. Можливо, це до мене якісь крутки-мутки були б там ще.
Транспортні засоби, да, були Павловським отримані. Це я знаю точно. І були,
А чи передавались вони вашій частині?
не всі передавались, але передавались.
А можете.
Я зараз не пам'ятаю, які машини там. Ізаури, знаєте, точно він передавав мені.
Ну, у мене тут є дещо трошки інша інформація. Тут Volkswagen, Nissan, BMW, Mercedes.
Ну, от.
Чи отримували ви?
Nissan, не помню.
Ну, да.
Мерседес, БМВ.
BMW тут декілька штук. Всього 21 машина.
Ні-ні-ні, це, значить, це ж і ми автомайдан їздили, дивились на той металобрухт, який він отримав.
Угу.
Розумієте?
Угу.
Там було отримано металобрухт.
Ми точно знаємо, що автівками, які безкоштовно отримав благодійний фонд Павловського для передачі на потреби військовим, зацікавилось управління Служби безпеки України в Сумській області. Тому і звертаємось до них за коментарями.
Які наразі результати цієї перевірки?
Я хочу сказати, що до управління СБУ в Сумській області періодично надходить інформація щодо можливих порушень в ході діяльності благодійних організацій. Кожна така інформація ретельно перевіряється фахівцями, і за результатами цих перевірок настають певні правові наслідки. Хочу сказати, що головна задача співробітників управління при цьому – це виявити ті шпаринки, правові шпаринки, через які можуть діяти нечисті на руку ділки.
Скажіть, будь ласка, стосовно цього саме фонду, перевірка вже закінчилась чи ні?
Перевірки наразі тривають, тому, я думаю, результати будуть найближчим часом.
Ви будете про них повідомляти засоби масової інформації?
Я думаю, що це необхідно буде зробити, тому що діяльність благодійних фондів має бути під пильною увагою громадськості, правоохоронних структур. Чесним людям боятися нічого, тому що вони розуміють всю відповідальність, яка лежить на їх плечах. Тому я думаю, що всі ці матеріали вони будуть оприлюднені.
Про результати перевірки СБУ ми розкажемо в наступних випусках програми, а також покажемо авто фонду Павловського. Звісно, якщо він виконає свої обіцянки.